Вітаємо на каналі Читасик. Підписуйтесь, тисніть вподобайку та за можливості підтримайте канал фінансово. Приємного перегляду! Хвалькувате курча. Едвард Антохін. Сиділа в сараї квочка з курчатами. Курчата були слухняні, лише одне неслухняне. Не хочу я більше сидіти у тебе під крилом, закричало курча квочці. Скочило і побігло геть. Що ж робити? Не бігти ж за ним. Поплакала квочка, посумувала та й перестала. Багато турбот у квочки. За годину повернулося неслухняне курча й говорить. Нічого небезпечного на великому подвір'ї немає. Я сам найнебезпечніший з усіх. І почало розповідати. Побачив я на подвір'ї щура, величезного-величезного, сидить і зубами клацає. Перелякався? Запитали курчата. Я не перелякався, ні, ні. Як підбіг та як тупнув ногою, щур зі страху язиком вдавився. Молодець, закричали брати. Чи правду ти кажеш? Запитала квочка курча. Чесне пухнасте, відповіло курча і навіть крильце підняло. А насправді було так. Щур, якого побачило курча, сидів спійманий в пастці, і вдавився він не своїм власним язиком, а копченим, що висів для принади. А далі, далі, що було? Закричали курчата, які були в захваті від хоробрості брата. Далі я побачив собаку, у десять разів більшого за щура. Кинувся на мене собака, загавкав, волосся дибки стирчить, від люті землю риє. А ти, а ти, ну а що ж ти? А я його як довбнув. Він геть від мене, наче пух, говорить курча. Тільки п'яти його я бачив. Герой, закричали курчата. Чи ти правду говориш? Запитала квочка курча. Чесне пухнасте. І знову крильце підняло. А правда була в тім, що собака був у наморднику і утік тому, що його гукнув хазяїн.
Далі, далі розповідай, у нестямі закричали курчата. Що далі було? Далі йду, бачу, ведмідь, говорить курча. Ого, думаю я, ось цей звір пострашніше. Не став я чекати, підійшов та й дивлюся на ведмедя, а він на мене, не кліпаючи, дивиться. Не витримав мого погляду ведмідь, похитнувся та й впав на спину. Не бий мене, каже, боюся. Ну, пожалів я його, не зачепив. Ой, чи правду ти кажеш? Запитала квочка курча. Чесне пухнасте, відповіло, і навіть крильце підняло. А правда була в тому, що ведмідь був іграшковий, і повалився він від вітру. Ура! Закричали курчата і почали підкидати курча як молодця і героя. Але в цю мить поблизу пробігла миша. Ах! Закричало курча. Що це за чудовисько? І покотилося з переляку на землю. Ось бачиш, який ти брехунчик, промовила квочка. І ось тобі покарання. Поки ти десь блукав, ми тут старанно вчились. Вона вийняла малюночок. Ми вивчили літеру, що на цій картинці з намальованою мишкою. Тому ніхто, крім тебе, миші не злякався. Квочка гримнула на курчат, які надто голосно сміялися. Не смійтеся з брата, промовила вона суворо. Йому й без того соромно. Тоді курча визнало, що воно збрехало. Вірніше сказати, не збрехало, а розповіло лише одну половину правди. Ага, половину правди, сказала квочка. А одна половина правди погана річ. Пів правди не краще за брехню. Повторіть усі. Пів правди не краще за брехню. Повторили в один голос курчата. Молодці, усміхнулася квочка. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.